Давай слухати читати нову казочку щодня. Муха-цокотуха. Муха, муха-цокотуха, золотиста чепуруха. Муха стежкою пішла і копієчку знайшла. Пішла муха на базар і купила самовар. Ви, сусідоньки, приходьте, я вас чаєм пригощу. Таргани поприбігали, всі по склянці випивали, а комашки по три чашки з молоком і пиріжком. Нині муха-цокотуха іменинниця. Де не взявся тут старий павучок, нашу муху упіймав на гачок. Хоче бідну задавити, цокотуху загубити. Ой, кохані гості, визволяйте, павука лихого зарубайте. Годувала я вас, частувала я вас, не покиньте ж мене в мій останній час. Та жуки-черв'яки налякалися, по шпарках, по кутках поховалися. Тарганці під стільці, жовте сонечко під віконечко, а мурашки геть із хати, ми не хочем воювати, і ніхто на злодюгу не кинеться. Умирай, пропадай, імениннице. Ну а коник-стрибунець, призавзятий молодець, скік, скік, і найперший утік у куток під місток і мовчок. А павук підступає, гострі зуби у зв'язану муху встромляє, крутить їй павутинками крила, смокче кров із гарячого тіла. Муха криком кричить, надривається, а злодюга мовчить, посміхається.
Раптом лине із гори крихітний комарик, і в руці його горить крихітний ліхтарик. Де Катюга? Де павук? Не боюсь павучих рук. Шаблю вихопив легку, швидко підлітає і злодюзі павуку голову стинає. Потім муху обійняв, край віконця з нею став. Я злодюгу зарубав, павучище покарав, хочу я після двобою одружитися з тобою. Тут мурашки із хрущами закричали під кущами: Слава, слава комарові, переможцеві! Прилетіли світлячки, засвітили їм свічки.
Ура! Поздравляем, поздравляем его с днем рождения! Двух мальчиков сразу.
Де ви, любі гості? Просимо до нас. Гей, жуки рогаті, цвіркуни вусаті, кличте музикантів, підемо в танець. От знялася метушня, застрибала комашня, вся галявка гуде, муха заміж іде за хороброго, меткого, молодого комара, а мурашка швидка витина гопака, за каблуками постукує, на комашечок погукує. Цвіркунці мої, молодці мої, тара-тара-тара-тара, тарганці мої. За каблуки стукотять, підошовочки риплять. Веселись, комашня, до самісінького дня. Нині муха-цокотуха іменинниця.